В одному місті жила заможна жінка. Вона була побожна, багато молилася і дуже просила Господа, щоб прийшов до неї. Невдовзі одного дня, коли жінка молилася, вона присіла і через те, що була дуже стомлена, сидячи, заснула. І вві сні приходить до неї ангел і каже:
Мир тобі! Піднімайся! Сьогодні до тебе прийде Бог.
Що? До мене прийде Господь?
І швидко почала готуватися до зустрічі з Господом. Одягла найкращу сукню, причепурилася, спекла смачний торт, зробила каву і все це почала накривати на стіл. Хтось постукав у двері.
То, напевно, Господь прийшов. А, це ти, сусідко. Говори швидко, що хотіла.
Мир тобі. Позич, будь ласка, склянку муки та цукру, а то вже пізно. Треба при- приготувати поїсти.
Вибач, мене зовсім немає для тебе часу. Іди до когось іншого сходи, бо я чекаю на Господа.
Не встигла жінка повернутись до вітальні, коли знову чує стук у двері.
Це точно буде Господь. А, це ти, хлопчисько.
Мир тобі, шановна пані. Чи не купите у мене пару свічок? Мені потрібні гроші на ліки для моїх батьків.
Вибач, мені, мені тебе дуже шкода, але в мене зовсім немає часу для тебе. То йди собі до когось іншого сходи.
Випровадила хлопчину, зачинила двері і знову чує стук у двері.
Це точно буде Господь. А, це жебрачка.
Мир тобі, пані. Мені так холодно і їсти хочеться. Чи не могла б ти мені чимось допомогти? Я ходила по інших хатах, але ніхто не відкрив мені двері.
Вибач, але мені тебе дуже шкода. Але в мене зовсім на тебе немає часу. Іди до когось іншого сходи. Бо я чекаю на Господа.
Жінка ще раз перевірила, чи все на своїх місцях, і чує стукіт. Вона з останньою надією побігла відчиняти двері.
А, це ти, подруго.
Мир тобі, я проїздом тут в Борисполі, ледве тебе знайшла. О, я бачу, ти вже на мене чекала, і торт є, і кава. Ти пророк чи що?
Ой, ой, ні, якраз для тебе в мене сьогодні немає часу. Давай якось другий раз зустрінемось.
Але я виїжджаю за кордон, і мене тут не буде багато років.
Нічого страшного, якось здибаємося.
На жаль, їх всіх заможна дама відправила за двері, бо, мовляв, я ж чекаю на мого Господа. Вже й на дворі стемніло, Господь не прийшов. Замучена, розлючена, стомлена, знервована, сіла за столом і заснула. Уві сні знову прийшов ангел до жінки й каже:
Дарма ти гніваєшся на Господа. Він чотири рази приходив до тебе, а ти його викинула за двері. Не впізнала ти свого пана в цих людях, коли він до тебе приходив.
Так може закінчитися наше життя. Господь говорить в книзі Откровення: «Ось стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього, і вечерятиму з ним, і він зі мною». І поки ми живемо тут на землі, Ісус залишає завжди нам вибір. Тому, коли Він прийде вдруге на землю, можемо Його інакше зустріти.
Господи, пробач, що я тебе не розпізнала. Покажи мені своє милосердя і повчи кожній людині, яка приходить з миром, розпізнавати тебе. Хто б це не був, я допоможу.
Заходь. Мир тобі, пані, порятуй мене, будь ласка, і дай стакан води. Там на лавочці якась людина, якась людина заслабла, їй потрібна допомога.
Зараз, зараз. Ходімо, я з тобою хочу допомогти. Забирай свою подругу і ходімо до мене додому, поїмо.
Я дуже рада, що ви прийшли. Я чекала на Господа, а він не прийшов.
Ось я. Ось я, кого ти прийняла в дім, кого ти напоїла та нагодувала. Я є Господь. Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили. Пильнуйте і будьте готові, бо тієї години, в котру ви не сподіваєтеся, син людський надійде.
І всі разом з дітьми.
Ти мій цар, ти мій цар, ти мій цар, ти мій цар, царем є Бог. Всі наші серця піднесімо, всі наші руки вознесімо, ставаймо перед ликом Божим, славлячи Його. Всі наші серця піднесімо, всі наші руки вознесімо, ставаймо перед ликом Божим, славлячи Його, славлячи Його.
Просимо наступну сценку.